Заповідник суворого режиму. <laughs> Я коли вперше прочитала, гадала, що здалося. Але ж ні, і ми з вами поступово наближаємось до такого в одному із найпишніших степових куточків Миколаївщини. Не лякайтесь формулюванню, а радше радійте, бо тут зберігся найбільший шмат унікального степового ландшафту на правобережжі. Цей степ, напевно, зламає ваш засушливий стереотип. Пішли поглянемо.
Легендарний український степ, яким його бачили праукраїнці, який малювали митці, оспівували кобзарі і поети. Він тут, у Єланецькому районі Миколаївщини. Одразу попереджу вас, що дорога до степового заповідника степова. Інакшої ж тут і не може бути, бо довкола не одне століття із весни до осені розростаються і рясніють цілинні та ендемічні квіти й трави. Туристів тут обмаль, більше науковців. Тому приготуйтесь до дикої експедиції, запасіться водою.